Сядьте у зручну позу, відчуйте своє тіло. Повністю розслабтеся і сконцентруйте свою увагу на животі. Повністю розслабте його. Тепер відчуйте свої руки. Розслабте їх. Вони спокійно лежать на колінах. Тепер сконцентруйте увагу на ваших ногах. Вони максимально розслаблені. Відчуйте ваше обличчя. Розслабте щоки, лоб, щелепу. Всі м'язи обличчя повністю розслаблені. Заплющте очі. Витягніть руки перед собою паралельно одна одній. Долоні направлені одна на одну. У локтях руки розслаблені. Зараз сконцентруйте свою увагу на долонях. Відчуйте, яка з них більш тепла, а яка прохолодніша. Вся увага на ваших відчуттях. Яка долонь легша, а яка тяжкіша? Відчуйте, яка долонь схожа на вас в дитинстві, а яка на вас дорослих. Відчуйте, яка долонь характеризує вашу проблему, а яка рішення проблеми.
І тепер одна з ваших рук буде дуже повільно опускатися вниз. І поки вона опускається, дозволяйте прийти причинам ваших проблем. Це може бути образ, людина, предмет, а можливо і цілий сюжет. Дозвольте прийти тим причинам, які ви знаєте, і тим причинам, які ви не знаєте. Це може бути щось з минулого, з далекого минулого або з теперішнього. Ви просто спостерігаєте за всім, що приходить на думку. Ваша рука поступово і повільно опускається вниз. Друга рука продовжує бути на тому ж місці без рухів. В момент, коли перша рука спуститься на коліно і повністю розслабиться, дозвольте другій руці дуже повільно опускатися вниз. Поки ваша рука спускається вниз, дозвольте прийти способу вирішення проблеми. Нехай він прийде у вигляді символу, образу, картинки чи сюжету. Які б емоції не приходили до вас, позитивні чи негативні, просто видихайте їх. Ви зараз просто спостерігаєте зі сторони. Ви бачите те, що проявляється. Ви бачите те, що підказує вам спосіб вирішення проблеми.
Ні про що не думайте, просто видихайте свої емоції. Це дуже важливий процес. Продовжуйте робити це стільки, стільки необхідно. Ваша рука повільно опускається вниз. Тепер вона на вашому коліні. Побудьте в цьому стані деякий час. Нехай інтегрується все, що прийшло у цій практиці медитації. Тепер зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Поступово відкривайте очі. Практикуйте цю медитацію щоразу, коли ви потребуєте зцілення або шукаєте вирішення проблеми. Дякую за перегляд, дякую за підтримку. Я вам всім бажаю добра.